Мені часто дорікають, чому я записую відео на медичні теми. Я, правда, також медик, але душі, але ж я записую по тілу. Ось я відповідаю всім, хто мені прямо так і каже, чого ви лізете не в свою справу. Згоден, я не є медиком, при всій повазі до лікарів. Я вам приведу декілька прикладів. Перше, величезні проблеми з шиєю. Що я вже не робив, шия болить. І що мені лікарі казали? Вам треба мазі, пігулки. Я почав розбиратися, почав робити вправи, до речі, які лікарі і радять. І все пройшло. То я не можу з іншими людьми поділитися, як зробити так, щоб цей життєво важливий орган, як шия, щоб з ним було все добре без всіляких мазій та пігулок. У мене піднімається тиск. Я ходив до кардіолога, реально кардіолог з великої літери. Але чим закінчились мої візити? Він сказав, ось тобі пігулки, на, і будеш пожиттєво пити. Вони щось будуть руйнувати в твоєму організмі, але, можливо, в цьому питанні тобі допоможуть. І я самотужки розібрався з цим тиском, і все зроблено так, без жодної пігулки, що тиск сьогодні нормальний, можна в космос періодично літати. Поїхали далі. У мене гастрит. Я ходив з тим гастритом, мучився, такі напади були, поки всіх лікарів обійшов, поки мені одна з заввідділом, гастроентеролог, не сказала, а що ви хочете, у мене у самої чоловік з гастритом мучається. Це по-чесному вилікувати не можна. І я знайшов систему, яка мені дуже сильно допомогла. Врешті-решт, перепрошую за подробиці, у мене простатит, як у більшості чоловіків. Що мені сказав лікар? Ось вам раз антибіотики, ось вам да, а ну ще і третій варіант, спробуйте антибіотиків. Ні, я, ну, я людина адекватна, щоб себе гробити. І тому, розібравшись з цією темою, все зробив, щоб взагалі не було ніяких проблем, щоб я жив повноцінним здоровим життям. Я не можу порадити іншим людям те, що я пережив на собі. Хіба, хіба це помилка, хіба це неправильно? Так що я давав поради про медицину і ще буду давати. Я займаюся цим уже ледь не двадцять років цією темою.